Ми пропустили всі вибори. У нас місцеві повинні були бути вже через місяць, а президентські, парламентські терміни пройшли. Можна провести навіть всі троє одночасно, але ми розуміємо, що хаосу буде ще більше. І буде ще більше ображених, які скажуть, що через ваше поєднання різних виборів, з різними виборчими системами, з різними термінами ми програли, тому що ми не встигли. Але одночасні вибори, вони дешевші, скажімо чесно, бо ті самі комісії можуть провести.
Якщо одночасні це президентські і парламентські поєднати, місцеві не можна?
Теоретично можна всі.
Угу.
Ще додати якийсь референдум там і дати кожному виборцю 12 бюлетенів. Але знову ж таки ми розуміємо, що тоді результати взагалі можна вважати приблизними. Послідовні вибори, вони будуть дещо дорожчі, але виборець сконцентрується на одному типі виборів. І тому насправді це питання буде виключно в дискусії між політиками і ЦВК.
А послідовні вибори, логіка яка може бути? Наприклад, місцеві вибори. Є логіка провести першими, відкатати там якийсь механізм, подивитися, як це відбувається, далі там парламентські, президентські, або президентські, парламентські, або навпаки.
Насправді навряд. Навряд логіка проводити перші місцеві, тим більше у них там термін тільки трохи вони пересидять, я сподіваюся, що війна все-таки закінчиться протягом кількох місяців, а не кількох років. Логіка буде в тому, мабуть, що проводити перші президентські. Тому що вся увага до цього. І не тому, що росіяни так хочуть, а тому, що у нас все-таки влада будується зверху вниз. Але це, знову ж таки, це суб'єктивна експертна позиція. Послідовність проведення виборів – це важливе політичне питання, яке, знову ж таки, треба погодити між основними політичними силами, навіть перспективними. У нас, якщо повного консенсусу навіть не буде, нам треба хоча б частковий консенсус, що всі розуміють, що одночасні вибори на сьогодні матимуть такі ризики, і тому давайте так, закінчилась війна, там через 3, 4, 5 місяців. Одні, ще через 3 інші. Або ж все-таки спочатку там президентські, парламентські одночасно, і там через 3 місяці місцеві. Всі розуміють правила гри, всі однаково готуються, всі в однакових умовах, ніхто не скаже, що без мене вирішили, я не встиг підготуватися.